Привіт!
Привіт!
Вітаю на каналі Тарасові Пригоди. Нарешті трапилось чудо. Ріточка згадала, що в неї є велик. Майже два місяці, да, не катала?
Да.
Виїхали на пару годин буквально, бо стемніє рано, вже шістнадцята година майже. Куди поїдемо?
Поїдемо на Труханів острів.
Отак. Нам дві-три годинки покатати вистачить. Що з цього вийде? Та нічого особливого, але залишайтесь з нами да дивіться. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, ровно половина осені. На вулиці дванадцять градусів тепла, але погода шепче, вітра немає. Вчора був і вітер, і дощ. От саме через це Ріта подивилась на свій велик і каже, їдемо. Швидко дуже зібралися, за годину. І дві години на покатать. Все сходиться. Це ми знаходимось в лісі біля лісового масиву.
Дивіться, тут ось де прокатні велосипеди, а якась свинюшка пішла і кинула його. Тарас пішов, зараз дістане. Зробе добре діло!
Ну реально, навіщо таке робити? Це ж не вітром його сюди.
Закати його.
Тут навіть підножки немає його.
Є з іншої сторони.
Є?
Да. Молодець!
Це подивись, молодець, в руках ведеш. Навіть Ріта знає правила дорожнього руху. Не знали, як одягатися, але ж Тарасик розумна людина. Взяв з собою мішечок, наділи з запасом, зайве можна зняти і поскладати. десять минут, як проїхали, вже Ріта цим займається. Жарко. Я, як водій не тільки велосипеда, дуже поважаю тих велосипедистів, які переводять велосипед через пішохідний перехід.
І ненавиджу тих, які вилітають на пішохідний перехід і ще й водіїв автівок матом обкладають. Ну, доставку це я взагалі за велосипедистів не вважаю, це чорти, вибачте. Ну, дев'яносто відсотків з них це точно. Серед водіїв автівок є така каста, як маршрутчики і таксисти. Це самі найбільші порушники. До речі, я таксистом працюю. А серед велосипедистів це доставка, ну, самокати це теж окрема тема. Я за прокатні самокати. А взагалі, більш всього порушують це пішоходи. Ось зверніть увагу, велодоріжку намалювали не праворуч, не ліворуч, а прямо по центру дороги. Це ж сюди і автівки їдуть. Ось велодоріжка прийшла некуди. Тут треба якось порушити, зістрибнути і переїхати на нову велодоріжку. І взагалі зараз в Києві нова мода малювати розмітку нову. Стару замальовують, нову малюють. І мені здається, ті, хто цим займається, хто там керує цим, ну, в них взагалі тями нема це робити. Ну як, тяма то є. Все сводиться до того, щоб більше вкрасти гроші з бюджету. Все малюється так, щоб через три місяці знов перемальовувати. Ось, наприклад, тут. Дивіться, навіщо тут дві полоси? От хто пояснить, навіщо тут дві полоси сплошні? Це по-перше. Далі. Наприклад, водію автомобіля треба висадити ось в цей магазин, що справа, пасажира. По правилам це зробити не можна. Сплошну пересікати не можна, зупинятися, тим паче припарковуватись не можна. Тут було чотири повноцінних смуги, зробили три. Ну, якось так. І це робиться по всьому Києву. Навіть там, де доріг нема, малюють розмітку. Велосипедисти, підскажіть, як себе поводити на зупиночках? Чи можна обганяти транспортні засоби? Хто шарить? Чогось вважаю так, якщо, наприклад, там автобус, маршрутка на зупинці стоїть, то треба показати поворот і обганяти. Ну, так, як і автівкам. А коли вже маршрутка рушила чи автобус, то не можна. Але ще небезпечно, зліва так само роблять автівки. Вони велосипедиста будуть пропускати чи ні, невідомо, коли велосипедист виїде на середину дороги. Ну, от як в даному випадку, щоб об'їхати маршрутку, треба виїхати вон туди до двойної сплошної.
А на цьому круговому русі нема велодоріжки. Треба було покорячитись, але ми порушили трохи. Хоча як порушили? Велосипедист може їхати по дорозі, якщо велодоріжки немає. Ось зверніть увагу. Оцей знак зі стрілочкою значить про те, що ми їдемо проти руху. А ось цей знак значить про те, що ми їдемо вірно. Маразм. Знову. Бачите? Все створено не для того, щоб велосипедисти вміли їздити. А так, аби щось намалювати, аби зайвий знак поставити. Ще я не розумію знак сумісний рух, ну де автівка з великом намальоване. Так велосипедист же і так може їхати разом з автівкою по дорозі. Це то саме, знаєте, що е, тут намалювати. Це тротуар, це дорога. Ну, не розумію я цього. Так, а ми знаходимося уже на Трухановому острові. Вже не так багато велосипедистів, як влітку. Вже багато хто поховав свої ровери. Я кажу Ріті, що поїдемо по жовтій, а вона каже, поїдемо по синій.
Бо по жовтій ми їхали літом.
Що-що?
Їздили літом по жовтій.
Ну, якщо ти така грамотна, то я їду за тобою, покажеш, де той синій, бо я не розумію, де він починається, де закінчується. От де ми зараз знаходимося? Покажи мені.
Вон де, де флажок червоний.
Он де. Прапорець червоний, отам ми знаходимось. Ну, все одно нам треба спочатку їхати по жовтому, а потім ми зачепимо трішки синій. Згодна? Вони пересікаються.
Так ми не попадемо на центральний вхід.
На центральний ми вернемося і поїдемо потім на Подол.
Виїзд.
Ти мене сьогодні угощаєш Макдональдсом.
Який Макдональдс?
Зажала Макдональдс.
Да. Зажала.
А, <laughs> я зрозумів. Я все зрозумів. Хитрощі лисиці мені зрозуміли. Кави вона хоче. Вон каву продають. Ні? Ні, не продають. Ладно.
Ні, я хотіла на фініші купити, а не на старті.
Ось бачите, якщо людина в яскравому, її видно за кілометри. Зараз перевіримо, правильно поїде чи ні.
Направо нам хіба? Правильно поїхала. В цьому році я вперше весною попав на цей маршрут, і він мені для відпочинку подобався. Їдеш собі неспішно так, недалеко від дому, нема такого трафіку, як, наприклад, тут же на цьому відрізку асфальтованому. Суперово мені тут. Що ти тут побачила?
Я побачила першу допомогу, якщо щось трапилося. Але мені цікаво, як відкрити, якщо ключа немає.
А як ключа нема, ключі ось зверху лежать.
Десь то хтось згубив, Тарас.
Як хтось згубив.
Тарасику, там зовсім інші ключі. Ну що ти?
А, точно. А як відкрити дійсно, як...
А ну отак по, по під низом. Пройди, по під низом.
Опа, дивіться, яка перша допомога тут. Велосипедистам, пішоходам. Круто. Але ви подолали один і чотири кілометра.
Що там?
А на першій допомозі, може, свій бинт залишимо. Круто. Ріта всіх надурила сьогодні. Замість пляшечки термосу взяла з теплесенькою водичкою. Молодець.
Хоч тебе пригощу.
Ну а тепер за переваги осінньої покатушечки. Якщо правильно одягнутись, то не холодно. Нема комарів зовсім, нема мошок. Малолюдно. Які ще переваги? Ну, не знаю, напишіть в коментарях. Трошечки пісочку. Хтось би вже плакав. А ми зробимо по-розумному. Велики залишимо і підійдемо пішечки до водички полюбуватися. Що хотів розказати, хто слідкує за нашими покатеньками, я було жалівся, що в мене щось клацає, коли я їду. Раз в день, там, раз в годину бува, бува ні разу. І зараз я поставив рідну зірку, тож я їздив на Аліекспресовських. І ось дивіться, яка різниця у зубах. На рідній зірочці вони гостріше, і ще сьогодні ні разу нічого не клацало. Скоріш за все, це проблема в несумісній якійсь зірочці.
Мені запахло грибочками. Може, десь у кущах і ростуть, якщо полазити. Були дощі, так що все може бути. І після дощів тут а, краще їхати, ніж літом по сухому. Оце дивлюсь Ютуб, блогерів розвелось, як гівна. Знімають всі, кому не лінь. Ну і ми ж такі самі. Деякі знімають заради задоволення, ну це як ми з Рітою, а деякі заради грошей. Їх я теж зрозумію, в когось це робота і в них дуже добре виходить. А є ще такі, які заради грошей і такі, не знаю, як їх назвати. Але знаєте, як на естраді ото є телепідори, я їх називаю. Так і серед блогерів таких хватає. Хотять якось розпіаритись не по-чесному. Там, ну, наприклад, на заставці показують не те, про що знімають. Там, е, якось натрапив на якогось блогера-рибалку, він там жінок, ну, майже оголених показує кожен <laughs> раз різних. А насправді нема жінок. Ну, є там блогер свою жінку виставляє там в одних трусах там. І не знаю, переглядів багато насправді. Це природньо, коли люди хочуть побачити оголену жінку. Але мені здається, це не дуже чесно. Це вже навіть не про рибалку, а про сраку жіночу <laughs> ролик винен бути. Також є блогерші рибалки, теж там рибалять толком не тямлять, ну не назву їх спеціалістами. Але на кожному відео на заставці срака на весь екран. Ну, продають себе, мабуть. Ну, то таке, кожному своє. Може, вони не тільки сраками хороші, а й взагалі хороші, не знаючи цих людей, не маю права про них нічого сказати поганого. Кожному своє. Хтось з блогерів там назву якусь придумує, там, о, піймали Т Ц К, все, йду в армію, таке. І вже півроку щось не йде в армію. Потім попадався на початку війни якийсь блогер, до речі, на відомому каналі, там у військовій формі бігає з автоматом, все, я на війну, на війну. Дивлюсь, щось не на війні він. Ну, в общем, хто як може, так і розкручує свій канал. Але куча блогерів, які розкручують просто тим, що показують цікавий контент, їх дивляться. І це, мені здається, по-чесному.
А, знаєте, яке саме більше в нас відео набрало переглядів по годинам? Да-да, там, де на заставці Ріточка в купальнику. Мабуть, це природньо, що люди на таке ведуться. Але ж ми не будемо такою фігньою займатися, навмисно роздягати нікого не збираємось. Якось попалось мені відео, там хлопчина-рибалка виставив свою дівчину, зимова риболовля, а вона на льду оголена, сфоткана. Ну, не оголена, в купальнику. А в відео цього не було.
Тарас, навіщо ти розповідаєш про купальник?
Ну як навіщо? Кажу правду, як є. А далі.
А далі педалі, поїхали.
Вона казала, підемо в баню. Я... Сміттяні баки стоять, чистенько тут скрізь. Осінню тут особливо круто. Пташки, правда, не співають, як весною. <laughs> Комарики не гризуть, як весною. Але по-своєму тут круто зараз, ну реально. Я не знаю, може це е, в цьому році вже й закриття сезону в нас. Ну, хоча ми налаштовані, якщо буде така погода, ну, без дощу, то будемо катати, да, Ріта? Не чую! Отак. Розпалювати багаття заборонено. А мені оце цікаво, чи дозволено в спеціальних приладах розпалювати? Ну, наприклад, там мангал, е, наприклад, там, чи можна там е, на газовому балоні щось там зварити. Чи можна взагалі тут намет ставити, де це почитати? Підскажіть, хто знає. Бо попалось відео, там менти з військовими наїхали на хлопця, він мотоциклом поїхав у лісі, намет поставив, і на нього наїхали, що не можна намет ставити, мов це заповідник. А потім в коментарях читаю, що ставити намети не заборонено. Зупинилися з Ріточкою на фотосесію. І що?
І я хочу кинути листячко, щоб ти мене зазняв.
Ага.
Раз, два, три. Не получилось.
Насвинячила, а хто вбирати буде оце замітати?
Це ж листочки, вони погниють.
І що ж? Чого це погниють? Ти прийшла, було чисто, давай вбирай тепер.
Дуже гарно.
Знову виїхали на асфальтовану дорогу, але ненадовго. А тут взагалі алея красива. Листячко таке жовтеньке.
Літом тут такий пісочок зибучий був. А зараз якось чи притоптали його, чи то, що він сиренький. Комфортно їхати. Взагалі мрія була поїхати на ці дати кудись з ночівлею, але не придумали куди. Хотіли туди на північ Чернігівщини, але там бомблять здорово. Хотіли так, щоб ночувати не в наметах, а вже десь чи в гостиницях, чи по знайомим. І так не придумали маршрута. Ріточка не знає, де ми виїдемо. Маршрут закінчиться там, де кави й близько немає. Ну нічого. А на гойдалочку відкривається дуже прекрасний краєвид на правий берег Києва. Видно і батьківщину мати, і прапор, і лавру, і красиві Ж К, і саме найвища забудова Києва, стадіон Лобановського, арочка Дружби народів. Ну і Ріту тут видно гарно. Тобі подобається ця галявина?
Так, подобається. Ти замітив, що пофарбували?
Свіже пофарбували, а ти сіла, чи що?
Ні, свіже.
Ні? Ні? Якось з'явилось бажання розповісти за наші ровери, огляд зробити. Але потім поміркував, не буду я цього робити. Чому? Ну, наприклад, про мій взагалі нічого розповідати, нічого з ним не трапилось. З Рітиним щось траплялося, але розповідь буде аж на дві хвилиночки. На днях побачив хлопчина, зробив огляд на такий ровер, як у Ріти. Півгодини відеоролик, а з великом нічого не трапилось. Ну, таке, наче і огляд, і не огляд, ні про що. Хтось в коментах пише взагалі, що це за огляд, дві тисячі кілометрів проїхав. Ну, Ріта теж проїхали десь дві п'ятсот. Трошки є, що недоліки, які розповісти, але огляд спеціально робити на це я не буду. Десь, може, в якомусь відео так розповім, да і все. Я згадала, що вже темніє, а вона не пила каву. А маршрута ще кілометрів три нам. Кажу, давай, їдь перша, я за тобою. Так погнала, аж п'яти мількають. Нічого собі, тут хтось придумав, заасфальтував таку ділянку. Я не розумію, навіщо. Дивіться, метрів п'ятнадцять, може двадцять хтось асфальт поклав. Оце так да.
Да, вже декілька ділянок попалося, де асфальт проклали. Але ж проклали так, на тяп-ляп, кинули його на пісочок, да і все. Можливо, він і буде триматися, це ж не автівки тут їздять. Але вже я бачу місцями, ну таке, ще хуже стало, бугри, горби якісь. Подолали по маршруту п'ять і шість кілометрів. Зупинилися ми на пляжі. Це нудистський пляж в Києві, але нудистів зараз немає. До речі, один з найкращих пляжів Києва. Я влітку ввечері сам сюди полюбляв приїжджати покупатися, так уже коли сутініє, нудистів тут уже не було. Можна було купатися, не намочивши трусів. Якщо хтось і побачить, то приймуть за свого. Ну, одним словом, зараз тут нема нікого, все. Не сезон. Ріта, а ти будеш зі мною нудистом на наступний рік?
Так.
Будеш? Будемо голі тут бігати, да?
Будемо загорати, а не бігати.
Загорать?
Так.
Все, всі чули? От тоді я Ріту на заставку й буду виставляти. <laughs> Ще трошечки прийдеться вмикати фару, але дивлюсь, відеокамера ще справляється. Ось, зверніть увагу. На асфальті конкретні ями. І навіщо його було класти тут? Все одно тут в основному всі катають на М Т Б, розуміють, що тут діляночки з піском. Бачите, ось, на пісок кинули асфальт, а воно ще гірше стало. Ріточка пошурувала вперед, а я оце їду і не розумію, на маршруті я чи збився, чи я десь блуканув. Навігацію не буду вмикати. Їду поки що. Але спереду побачив, щось мигає червоненьке, мабуть, то Ріта чекає мене. І це значить те, що я їду за нею. І якщо ми блуканули, то через неї. А якщо не блуканули, то Ріта молодець. Ось тут два стовпчика показує, що зійшлись маршрути, а отам, де пісочок, я так розумію, то був синій. Ні, не хочу я по синьому катати. По пісочку, як каже Олександр, некомфортно, і він прав. Ось уже і повністю темно майже. Але фари в нас світять прекрасно. Не знаю, не збираюсь я поки що фари міняти.
Так, виїжджаємо на асфальт. Ось і закінчилась наша подорож по Труханів трейл. Ну, не закінчилась, бо якщо вірити мапі, то маршрут ще і по асфальту пролягає. Ти знала це?
Ну так, вон де вказівник стоїть.
Ну, по асфальту нам не цікаво з Рітою, це не наше. А ти мені скажи, де кава?
Там, в тій стороні.
В цій стороні кава?
Да.
Щось далеко до неї їхати.
Нічого страшного, Тарасику.
Може, додому поїхали?
М, Поїдемо, вип'ємо кави, поїдемо.
Вон, бачите, велосипедисти плювали на світло, їздять собі. Головне, їм видно. Ну, поїхали, ладно. Чесно кажучи, сьогодні вівторок, вечір. На даний момент десь плюс одинадцять, плюс десять градусів. А велосипедистів трапляється чимало на цьому маршруті. І не тільки велосипедистів, пішоходів, люди відпочивають тут. Пішохідний місток. А Ріточку тяне, знаєте куди? Там, де сама дорога кава. Ціни на каву в цьому закладі доволі таки лояльні. А це ми знаходимось поруч пляж Центральний. А оця вежа — це е, тролей над Дніпром. Я не знаю, він працює чи ні. Мабуть, ні, після того, як людина впала в воду і потопилася. Ми теж каталися, але вже бажання не маємо. А я поки що пожаліюся на зірочку. Такі клацання є в мене. Діло не в зірочки. Один майстер предположив, що це може заскакують на місце собачки, які знаходяться в тріщотці. Але ж, як його зрозуміти? От за сьогодні проїхали двадцять кілометрів, воно клацнуло два рази. Півтора даже. Бо один раз чітко клацнуло, один раз, може, мені й почулось. У мене чайок і бельгійська вафля якась, ніколи не коштував. А в тебе
Капучино, я забула, як називається.
на біляш схоже, але все...
Не на біляш.
<laughs> А що, а що всередині що?
Не панкеки. Це якось цікаво називається.
Ну, коротше, ладно, біляш не біляш. Приємного.
Смачного.
Підкріпилися, і у нас дискусія. Я кажу, щоб їхати через Подол, через міст метро, а Ріта каже, поїхали туди, куди їхали.
Так навіщо їхати на Подол? Подол хто зна де, Тарас? Це ти хочеш, маєш на увазі до річного вокзалу?
Да. Все.
Ех, сперечались, сперечались, але буде так, як сказав командир. Я сьогодні командир. Думав, що я командир, але помилився. Ріта командир, і поїдемо таки назад через північний міст. О, бачиш? Клацнуло. Може, камера записала? Оце такий звук в мене періодично. Невідомо чого. У нас ділянка для спортсменів. Нехай думають, що ми спортсмени. Давай, Ріта, розженемося. Фінішуємо біля північного мосту. Розганяйся на всю! Гони, наче за тобою собака гониться. Ми знаходимося біля північного мосту. Додому нам кілометрів з десять. Кому цікаво, маршрут я залишу. І на цьому вже будемо казати всім до побачення, до нових зустрічей.
До зустрічі!
День ми провели цікавенно. Це було краще, ніж лежати на дивані.